Е, Вітаємо зі стартом і перемогою в новому сезоні. Команда така оновлена у вас.
Да, дійсно, дякую за привітання. Також хочу привітати всю футзальну спільноту Черкащини з початком чемпіонату області. Дійсно, хороший турнір. Сьогодні грали з командою «Карбон два», але дуже був сильний потужний суперник, тому що грали сьогодні проти нас і досвід, і молодь. Були двоє дуже досвідчених гравців, які контролювали майже всю гру. Молодь, яка швидко рухалась, дуже було важко з ними грати. Тому хочеться подякувати своїй команді, що сьогодні ми дійсно зібралися. Вчора нам трошки не пощастило. Розпочинався чемпіонат району Черкаського. На жаль, ми програли принциповому супернику, але я вдячний сьогодні нашим хлопцям, що ми виклалися навіть не на сто, а на сто десять відсотків. І нам сьогодні трошки більше пощастило, можливо, ніж Карбону. Тому е, дякую команді. Будемо далі рухатись і боротися за призи. Дякую.